На роботу його надихають воїни ЗСУ. Український волонтер Григорій Янченко вирушив на передову, щоб передати бійцям дрони та будівельні матеріали. Їх вдалося придбати за донати. А далі дядя Гриша збирається у своє третє турне країною. Із поїздок він привозить прапори міст, у яких побував. Тепер має і стяг прифронтового Запоріжжя. Його відомий волонтер отримав якраз до свого 78-го дня народження.
У проміннях ранкового сонця за філіжанкою кави він ділиться історією свого життя та подорожей Україною. Незабаром славнозвісний волонтер Григорій Янченко вирушить із Запоріжжя у чергову поїздку. На Покровський напрямок дядя Гриша везе бійцям придбані за донати коптери та витратні матеріали.
Та зараз потрібно що? Дрони, мавіки, реби. Для будівництва от я везу скоби, плівка, утеплювачі, цвяхи. Оце все потрібно, це називається по військовому розходник.
А це вже військові артефакти, які бійці передали волонтеру на згадку. На передову він їздить щомісяця. Гроші на підтримку захисників збирає по всій Україні. Щотижня мандрує з одного населеного пункту в інший. Найчастіше дядю Гришу можна зустріти поблизу торгових центрів, супермаркетів або на ринку. Його волонтерські турне країною тривають уже півтора року. За цей час дядя Гриша об'їздив десятки міст та зібрав прапори всіх обласних центрів. Тепер у колекції і стяг Запоріжжя. Гостей він зустрічає у ветеранському просторі, де його завжди готові прихистити. Одягнений у свій фірмовий тільник, на голові армійський берет.
Ми передали прапор Запоріжжя, нашої Запорізької міської територіальної громади, для пана Григорія. Ви побачили, що волонтерство – це, безумовно, не про роботу, це про служіння, це про поклик душі, про покликання. І можна волонтерити в будь-якому віці і допомагати нашим військовим.
У майбутньому пан Григорій обіцяє виставити свою колекцію прапорів на широкий загал. Волонтерить дядя Гриша вже 11 років. У 2022-му, коли Херсон іще був в окупації, вмикав посеред вулиці гімн України та продовжував збирати кошти на ЗСУ. Згодом евакуювався з міста.
Хоча квартира, все моє, і душа, і серце в Херсоні.
Сьогодні дяді Гриші виповнюється 78 років. Попри поважний вік та насичений темп життя, він збирається і надалі продовжувати свою справу. Після поїздки на передову планує нове турне. Каже, сили та натхнення для роботи йому надають наші воїни, які тримають оборону на фронті.
Для того, щоб вони були якомога більше живими, здоровими, повернулися до сімей своїх, я повинен тут працювати. Тут працювати і не покладаючи ні на що.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».